Підсумовуємо п'ятницю, перше липня. Ви дивитесь новини «Вечір добрий». Готуйте гаманці. З першого липня в Україні вдвічі здорожчали комунальні послуги. Від сьогодні зросли в ціні централізоване гаряче водопостачання та опалення. Відповідні рішення раніше були прийняті Національною комісією, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Як зазначається, вартість одного кубометра гарячої води залежить від підприємства, що надає послуги, а також від наявності електроенергії. Споживачі Львівтеплоенерго будуть платити вісімдесят гривень сорок дві копійки і сімдесят чотири гривні та три копійки. Для споживачів Залізничтеплоенерго тариф буде сімдесят сім гривень сорок дві копійки і сімдесят одну гривню п'ятдесят чотири копійки відповідно.
Якщо порівнювати з минулим тарифом, то там, де не було рушникосушки, тоді вартість становила сорок одну гривню шість копійок, а де були рушникосушки – сорок чотири гривні сорок копійок. Якщо порівнювати от минулий опалювальний сезон, то в нас фактично порядка тридцять відсотків наших споживачів мали субсидії. Тобто, як відбуватиметься, виглядатиме ситуація на сьогодні, вже побачимо по ходу. От, але сподіваємося, що держава в зв'язку з тим, що піднімаються тарифи, вона десь розуміє, що, в принципі, для багатьох мешканців це великий тягар, і сподіваємося, що вона буде, ну, десь допомагати їм оплачувати ці тарифи.
З четвертого липня Польща припинила угоду з Україною про функціонування малого прикордонного руху. Про це сьогодні повідомили в Держприкордонслужбі України. В інформації, яку надала польська сторона, йдеться, що малий прикордонний рух призупинено тимчасово для врегулювання непорозумінь з Україною. Проте ні коли його відновлять, ні що це за непорозуміння у Держприкордонслужбі не кажуть. Водночас, за, за інформацією ем зе ес Польщі, це пов'язане з самітом НАТО та світовими днями молоді, які відбуваються в Кракові, відбудуться в Кракові наприкінці липня. Через це дію угоди буде відновлено з другого серпня. Оголошення території Львова, села Грибовичі та Малехів зоною екологічного лиха пришвидшить вирішення проблеми зі сміттєзвалищем, переконані чиновники Львівської мерії. Раніше з такою вимогою до президента звернувся міський голова, а обласні обранці направили звернення до парламенту. Наразі відповіді щодо цього питання нема. Посадовці наголошують, що попри затвердження зони екокатастрофи, проблеми зі сміттям на полігоні потрібно вирішувати комплексно.
Дане питання треба вирішити в комплексі. Чи є підстави для оголошення зони надзвичайної ситуації, чи немає. Це необхідно, ви правильно говорите, це мають працювати юристи, екологи. І для цього має бути не просто звернення, а мають бути відповідні підстави, відповідні заключення екологів, санстанції, лабораторні вимірювання. Ці речі мають бути системними.
Якщо буде запроваджений відповідний правовий режим, то він передбачає, наприклад, додаткове фінансування з боку держави. Якщо держава готова коштами допомогти у вирішенні цієї екологічної проблеми, то є сенс в оголошенні такої зони. Якщо це буде просто формально проголошено для галочки, умовно кажучи, і за тим не буде ніякого, справи не будуть підкріплювати слова, тоді, напевне, немає доцільності.
Понад сто питань за три години. Львівські міські обранці зібрались на додаткове пленарне засідання. Вирішували частково земельні питання та здачу в оренду нерухомості у місті. Серед додаткових та важливих завдань – виділення коштів ліквідаторам наслідків трагедії в Грибовичах та подача заявки на участь Львова у Євробаченні двадцять сімнадцять. Докладніше Ірина Качмарик.
Міська рада не проситиме президента виділення нової ділянки для тимчасового сміттєзвалища на Яворівському полігоні. Забракло одного голосу. Звернення підтримали лише тридцять два депутати, а потрібно було тридцять три. А от за фінансову допомогу ліквідаторам проголосували. Міські депутати затвердили комплексну програму підтримки обласних підрозділів Держслужби надзвичайних ситуацій, які беруть участь у ліквідації пожежі та наслідків зсуву на території сміттєзвалища у Грибовичах. Фінансування програми здійснюється за рахунок бюджету розвитку Львова.
Мова йде про двісті п'ятдесят дві тисячі сімсот шістдесят гривень. На харчування тих працівників, які брали участь в ліквідації наслідків. Це розрахунок по фактично виставлених рахунках за те, що було надано, фактично надані послуги.
У місті з'являться ще кілька дитячих та спортивних майданчиків. З початку року їх встановили шістнадцять.
Майданчик буде площею чотириста вісімдесят квадратних метрів. Поки що це є включення в перспективну схему. Тобто за цими будинками за ці, дітки будуть знати, що ця земля дійсно є для майданчика.
Також міські обранці підтримали рішення про участь Львова у відборі міста та арени для підготовки і проведення Євробачення. Мерія скерує запит в ен те ка у, аби отримати специфікації та вже готують заявку, яку потрібно подати до наступної п'ятниці.
Є п'ять стадій. На першій стадії до восьмого липня вісімнадцятої нуль нуль необхідно подати заявку від міста, яке планує брати участь у відборі. Це є пакет з семи документів великих, це сама заявка, це є технічні характеристики. Ми розглядаємо декілька арен, які б могли бути. Ця інформація була в публічному просторі, чи це, чи це арена Львів, чи це, можливо, арена на Кульпарківській, чи якась, можливо, інша арена. Та я думаю, що ми будемо визначені за, вже за результатами отриманих специфікацій.
Чи прийматиме Львів участь у пісенному конкурсі, стане відомо першого серпня. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
За минулу добу в зоні АТО внаслідок активних бойових дій загинув один український військовий і четверо були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Полковник уточнив, що на Луганському напрямку зафіксовано сім обстрілів, на Донецькому – тридцять чотири, на Маріупольському – сімнадцять. У Львові сьогодні поховали всесвітньо відомого оперного співака Василя Сліпака, який загинув у зоні антитерористичної операції. Провести Василя в останню дорогу прийшли не лише рідні йому люди, а й ті, хто навіть не знав його особисто. Люди прощалися із знаним співаком під гучні оплески. Загинув Василь у середу, в нього влучила куля снайпера.
Попрощатись із Василем Сліпаком до львівського гарнізонного храму прийшли сотні людей. Не стримують сліз не лише найближчі, а й незнайомі йому люди.
Він був патріотом своєї держави, залишивши все, він вирішив, що він повинен бути тут, коли земля своя в небезпеці.
Колеги Василя із часів Дударика кажуть, він був не лише солістом хорової капели, він був солістом у житті, та не дивується його вибору іти воювати.
Він завжди був на перших ролях. Він, він був, міг бути іронічним, міг бути усміхненим до друзів. Він завжди був критичним і, без, і впевненим щодо зла, щодо позиції щодо зла.
Василь працював за контрактом у Паризькій опері, а решту часу воював на Сході. І так впродовж останніх двох років. Востаннє оперний співак воював у складі добровольчого українського корпусу, коли спіткала ворожа куля. Вперше на схід Василь поїхав із гуманітарною допомогою, бо ж, як кажуть його рідні, він просто не міг бути осторонь теперішніх подій. Знаного співака не зупинила його успішна кар'єра.
Це була людина, яка знала сім іноземних мов. Це була людина, яка спілкувалася з елітою світу. Тобто в нього на будинку під Парижем можна було зустріти голлівудських режисерів, продюсерів, музикантів.
Французькі колеги Василя Сліпака відзначають його унікальний голос та водночас людяний характер. Кажуть, на початках намагались всіляко відмовити від поїздок в АТО.
Я запитався, чи в нього часом немає більш важливих справ у Франції, бо ж я дуже хотів його захистити. Однак він був дуже цільною людиною та ніколи нічого не робив наполовину.
Поховали знаного співака та вояка на полі почесних поховань Личаківського кладовища поруч із учасниками АТО та волонтерами. Ірина Кононець, Анатолій Киричук. Новини.
Як в області готуються до жнив і, звично, новини спорту. Це, з-поміж іншого, у наступній частині нашого випуску, тож не перемикайте.
Співпрацюватимемо у Львові підписали тристоронній меморандум про співпрацю між Державною службою геології та надр України, Львівською облдержадміністрацією та Львівською обласною радою. Посадовці розповідають, місцеві органи влади тепер матимуть більше повноважень. Підписання цього договору однозначно покращить співпрацю між місцевими громадами, обласною владою та Державною службою геології та надр України, яка не має своїх регіональних представництв, певні чиновники. Додам, Львівщина – це перший регіон, який підписав такий меморандум.
Першим кроком ми вирішимо все ж таки питання непрацюючих спеціальних дозволів, непрацюючих надрокористувачів, які є в області, і потрібно вирішити питання щодо їхнього подальшого існування, діяльності і так далі, і тому подібне, тому що ми розуміємо, що це недоплата в бюджет, це робочі місця, які не існують тоді.
Сьогодні меморандум дасть можливість вибудувати правильний механізм, його максимально скоротити і зрозуміти, що має бути чітка взаємодія, фактично проходження документів від підприємця, який забажав, звернувся до нас за дозволом на відповідне спецкористування, так, який бажає займатися такою господарською діяльністю, і цей ланцюжок має пройти максимально швидко і коротко.
Як збиратимуть врожай? В селі Оброшино Пустомитівського району відбулася нарада за участі аграріїв зі всієї Львівщини. Учасники оглянули демонстраційні поля Інституту сільського господарства Карпатського регіону Національної академії аграрних наук України. А ще обговорили, що потрібно зробити, аби жнива цьогоріч відбулись успішно.
Полігон Інституту сільського господарства Карпатського регіону містить посіви майже двох сотень сільськогосподарських культур. Аграріям розповіли, який сорт тих чи інших посівних є найпридатнішим для наших умов. Охочі фермери можуть використовувати ці культури у своїх господарствах. До прикладу, картоплю.
Звертаються до нас в інститут, ми, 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 ми представляємо їм насінний матеріал картоплі, посадковий насінний матеріал картоплі. Також забезпечуємо рекомендаціями щодо технології вирощування його, даємо також супроводжуємо на, на всьому процесі вирощування картоплі.
Аграрії, які вирощують сільськогосподарські культури, розповідають, дізнались про багато нових видів уже добре відомих їм культур.
Ми розвиваємося, в кожному році ми стараємося залучати нові інвестиції, використовувати якісь нові програми, нові <clears throat> технології. І це, що сьогодні показали, які є в нас в Україні нові селекції, високоурожайні, які менше вилягають, які дають більше потенціал, яким можна розвиватися, досягти максимального врожаю.
Уже скоро розпочнеться сезон збору урожаю, а тому важливо, аби робота усіх причетних була максимально злагодженою.
Посівної площі в цьому році, що стосується ріллі, ми посіяли більше шістсот шістдесят тисяч гектарів. І зараз мова буде йти, власне, про організацію зернових, про організацію збору жнив зернових культур.
Треба наперед вжити превентивних заходів, щоб не було пожеж.
В першу чергу. Треба наперед вжити певних превентивних заходів для того, щоб потім не було питань, чому рухається важковагова техніка по дорогах.
На нараді були присутні і рятувальники, а ще поліцейські. Усі присутні сподіваються, процес жнив на Львівщині цьогоріч буде успішним. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
На Львівщині побільшало навчально-виховних комплексів. У селі Добряни, що на Городоччині, відкрили новий дошкільний навчальний заклад у приміщенні місцевої школи. Така реконструкція освітнього закладу обласному та районному бюджетам обійшлася в понад півмільйона гривень. Докладніше далі.
Повітряні кулі, поважні гості та маленькі винуватці свята у вишиваних строях. На цю подію відкриття дитячого садочка в Добрянах чекали кілька десятків років.
Якщо ви подивитесь, от метрів двісті звідси є садочок. Він працював і був закритий в дев'яностих роках в зв'язку із, ви знаєте, якими подіями, які відбувалися в Україні. І з того часу він не працює. Ну і е, діти нікуди не ходили, сиділи вдома з батьками.
Тепер ж, окрім добрянських дошкільнят, ходити у цей садочок зможе й малеча із сусідніх сіл. Група розрахована на двадцять п'ять дітей віком від трьох до п'яти років.
Добре, що садочок відкрили в нашому селі, що не треба їхати в район чи інші села. Це дає можливість батькам вийти на роботу, відпочити морально від дітей. Дітям також, для дітей це краще, що вони будуть заводити нових друзів в садочку, набиратися знань.
Це дуже гарно, мені подобаються іграшки. Тут дуже багато іграшок, я тут бавила з другими дітьми.
Особисто освятив новий осередок освіти у рідному селі уродженець Добрян, єпископ-помічник Київської архієпархії У Ге Ка Це Йосиф Мілян.
Майбутнє України треба виховувати в садочку. І я думаю, що ця проблема, яку вирішилося, Богу дякувати, в моєму рідному селі Добряни, то дай Боже, щоб вона мала продовження.
Реконструкцію приміщення Добрянської школи розпочали у грудні минулого року. Завдяки злагодженій співпраці громади та влади облаштувати групу дитячого садка вдалося за дуже короткий термін, розповів народний депутат Ярослав Дубневич.
Протягом півроку спільними зусиллями громади, з залученням і обласного бюджету, районного бюджету нам вдалося тут провести всі ремонтні роботи. Ми повинні крок за кроком, спільно разом, бо в єдності наша сила, і словом, і ділом працювати для того, щоб в кожному селі були, були групи дитячого садочку.
Працюватиме дошкільний заклад без канікул. Свій перший день у дитсадку малеча провела вже першого липня.
Забуті, але не покинуті іграшки. Місце не позначене на карті міста і про нього не знають більшість львів'ян. А от туристи сюди навідуються часто. В історичному центрі міста львів'янин Василь облаштував незвичайний музей під відкритим небом. Він зібрав у своєму подвір'ї дитячі іграшки різних епох, і тепер його дворик – це об'єкт туристичної атракції. Поспілкувалася із оригінальним та незвичайним колекціонером і Ольга Матейчук. Вона розкаже і покаже більше.
Про унікальність львівських подвір'я є що розказати, та про цей дворик мало хто із місцевих знає. Львів'янин біля свого обійстя облаштував музей забутих іграшок. У районі Підзамче живе звичайний львів'янин Василь із незвичайним хобі. Чоловік збирає старі іграшки, їх вже понад чотири сотні. І у своєму дворі створив місце казкової містики. Каже, все робив для онуків та сусідських дітей, щоб було де і чим бавитися. А нині вже й не знає, скільки туристів оглянуло його ретро-арт-проект.
Для дітей, для внуків старався. А вийшло в загальному, що для всіх. Кожна от з тих ляльок, вони мають свою історію, вони мають якісь свою казку, вони в чомусь живуть. І от діти приходять, питаються.
Ані унікальний дворик показав друг. Нині ж дівчина вдруге прийшла сюди вже з коліжанкою. Так і працює вуличне радіо. Дівчина каже, для неї, юного фотографа, подвір'я з ляльками – це гарні декорації для оригінальних світлин.
Цей дворик приваблює своєю казковістю. Тут дуже багато є цікавих іграшок, можна зробити цікаві фото.
А от Сергій дізнався про ляльковий світ випадково. Каже, завжди подорожуючи, намагається знайти якесь незвичне, маловідоме для туристів місце. І додає, якби знали, що є такий музей іграшок у Львові, привезли б до колекції інші експонати.
Цікаво, неординарно, скажімо так.
Пан Василь пишається своїм подвір'ям і тішиться, що про його ідею знають далеко за межами Львова. Своїм прикладом чоловік хоче показати, що не так вже і складно втілити задумане в життя. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
Зберігаємо та відтворюємо культуру предків. У Шевченківському гаю відбулося випалювання глиняних горщиків. Це робили вперше за останні тисячу років. Як часто це повторюватимуть, музейники не знають, зізнаються затратно фінансово. А от від благодійника безкоштовно сьогодні отримали живий подарунок. Що саме, бачили наші журналісти.
Доторкнутись до минулого Шевченківський гай презентує виставку гончарства та випалення горщиків. Працівники дають майстер-клас. Спочатку потрібно випалити піч, далі закласти дрова та весь час підтримувати сталу температуру, а також вмістити якнайбільше виробів, але бажано однотипних.
Дуже багато часу займає весь процес підготовки глини. Це не так, не настільки легко, як може здаватися з першого погляду.
Назар працює в цій сфері вже понад двадцять п'ять років. Впевнений, якщо все робити заради задоволення, то це може стати твоїм захопленням на все життя.
Я навчився не щоб е, цим заробляти на життя, а я хотів тільки зберегти це.
Випалювали глиняні вироби лише один день. Робити це частіше у гаю, зізнаються, дорого.
Завершуємо такий цикл е, по гончарству. Тобто ми минулого року збудували гончарну піч, і наш гончар виготовив десь близько ста глечиків. І там по технології треба повністю піч заложити тими глечиками, не можна один випалювати. Сьогодні ми вперше, скажімо, в цьому тисячолітті випалюємо в музеї, будемо випалювати глечики.
А це оленятко, яке музейники вже назвали Бембі. Знайшлось воно взимку в одному із лісів області, а тепер житиме у Шевченківському гаю.
Невідомо, як би було, якби він не знайшов, не, не був в лісі і не знайшов то козеня, воно могло би там замерзнути і загинути. І він його практично виховував аж до е, теперішнього часу в себе вдома на господарстві.
Помилуватись маленькою козулею може кожен відвідувач, а от годувати чи доторкатися до тварини заборонено. Оксана Шеверюк, Ірина Качмарик, Назар Петуляк. Новини.
І у нас все на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, пишіть нам на електронну скриньку. Її адресу знайдете на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Нагадую, саме там завжди більше оперативної інформації життя регіону та країни. Тиждень, що минає, підсумуємо завтра о двадцятій тридцять у протижні. Далі ще новини спорту, тож не перемикайте. Ніколи не опускайте рук ні перед якими труднощами і пам'ятайте, у що вірите, того й досягнете. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на Т Р К «Львів». Вітаю вас. Львів'яни серед чемпіонів. Сьогодні закінчився чемпіонат України з плавання серед юнаків. Впродовж трьох днів відбувались баталії між хлопцями та дівчатами віком чотирнадцяти-дванадцяти років. Як показали себе львів'яни, знає наша знімальна група.
Фаворитами змагань вважають плавців з Києва, Дніпра і Запоріжжя. Та Львів також не пасе задніх. Валентин Біляк на цих змаганнях значно поповнив свій арсенал перемог. Його основний стиль – брас, і саме у ньому він став чемпіоном України серед юнаків на дистанції п'ятдесят та сто метрів.
Сьогодні починаю, почуваю себе впевнено, впевнено та достойно. Вчора я фінішував першим та сьогодні першим, а позавчора я фінішував другим.
Для хлопця це вже не перше досягнення. Він впевнений у своїх силах і хоче надалі здобувати перемоги. Тренер Валентина кожного разу хвилюється за свого вихованця.
Я не одна схвильована, схвильовані також і батьки, і всі наші тренера, і всі тренера нашої області, тому що ми всі переживаємо за наші результати наших всіх дітей і бажаємо їх найкраще, як найкраще виступити дітям.
Хоча не здобула призового місця, але встановила особистий рекорд Марія Городня. Вона на дистанції сто метрів вільним стилем виконала перший дорослий розряд. Розповідає нам, до чого прагне.
Я думала, что просто для себя плавать буду, научусь.
Спочатку думала, що буду плавати для себе, але потім зрозуміла, для чого просто плавати, якщо можна досягнути таких результатів, як Яна Клочкова.
Но потом я подумала, ну зачем просто плавать, если можно достигнуть таких результатов больших, вот как я, как Яна Клочкова.
Я дуже хочу стати схожою на неї.
Чемпіонат України показав, що львів'яни значно покращили свої показники.
На всеукраїнському рівні наші плавці піднялись на сьоме місце. Загалом у змаганнях взяли участь представники двадцяти двох областей та Молдови.
Не вистачило досвіду. Вихованці Моршинської академії футболу «Скала» завершили виступи у фінальній частині дитячо-юнацької футбольної ліги України серед команд Ю сімнадцять. Яке місце посіли підопічні Юрія Смердова та Миколи Василишина у першій в історії заключній частині, дивіться далі.
За підсумками жеребкування у фінальній частині дитячо-юнацької футбольної ліги України серед команд Ю сімнадцять гравці Моршинської «Скали» разом зі запорізьким «Металургом», київським «Динамо» та львівськими «Карпатами» потрапили до групи А. У заключній частині першості гравці Моршинської академії стартували матчем проти запорізького «Металурга», з яким зіграли в нічию один один. У другому поєдинку підопічні Юрія Смердова та Миколи Василишина теж не змогли перемогти львівські «Карпати». І знову поєдинок завершується в нічию. На п'ятдесят п'ятій хвилині Микола Ісаєв реалізував пенальті, а під завісу матчу львів'яни таки відігрались один один.
Я вважаю, що в силу нестатку досвіду подібних, подібного рівня турнірів не дозволило, цей фактор не дозволив їм дотримати концентрацію до кінця. І ми там за три хвилини, по-моєму, отримали необов'язковий, так би мовити, гол. І після того вже щось змінити було практично дуже важко.
Заключний матч у групі проти київського «Динамо» був вирішальним, адже саме у цьому поєдинку і вирішувалась доля моршинської команди. У разі перемоги над гостями зі столиці гравці академії могли б очолити турнірну таблицю, у разі ж поразки посісти останнє місце. Та виграти у однолітків з «Динамо» не вийшло. Поразка нуль три.
З «Динамо» гра теж було дуже тяжко, вони, вони команда все ж таки топ-рівня. Та нічого, що можна сказати. Вийшли, не побоялися, створювали моменти, то, що не реалізували. Ну, дуже прикро.
У стиковому матчі сімнадцятирічні представники «Скали» розіграли з Дніпром сьому-восьму позиції. Гості у своїй групі два поєдинки програли, однак одну гру закінчили в нічию. Матч проти моршинської команди розпочали активніше дніпряни і на старті відкрили рахунок. Відігралися підопічні Юрія Смердова та Миколи Василишина вже за кілька хвилин. І знову це зробили з пенальті. Микола Ісаєв з одинадцятиметрової позначки не схибив. До перерви гравці Дніпра вийшли вперед два один.
Гра була хорошою, то, що нам не хватило фарту, ми не забивали моменти. Ну, хлопці молодці, постаралися, виграли.
У другому таймі моршинська команда мала можливість забити, але свої моменти гравці академії не використали. А от футболісти Дніпра ще тричі змушували малиново-зелених розпочинати із центра поля. У підсумку п'ять один і восьме місце.
На цьому у мене все. Вже традиційно підсумуємо спортивний тиждень завтра у програмі «Спортпанорама» о вісімнадцятій і в понеділок у футбольному огляді «Пас» о вісімнадцятій п'ятнадцять. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам гарного настрою, сонячних і теплих вихідних. До зустрічі!